Через неадекватну поведінку сусідки люди бояться виходити з дому. В одній із черкаських багатоповерхівок старенька погрожує їм сокирою. Мешканці будинку постійно звертаються по допомогу до правоохоронців та родичів бабці. Втім, проблему вирішити не вдається. Більше розкаже Ірина Васюра.
Розбиті двері та стіни у під'їзді – такі результати візиту бабці до сусідів. Причини для її невдоволення кожного разу різні, кажуть мешканці будинку.
Претензии, начиная с того, что мы ей спичек в замок насовали, потом обворовываем ее, кислотой регулярно поливаем, ломаем ей замок. Она сразу приходит и начинает лупить скалкой, топором, молотком, что под руку ей попадется, то она приходит и в двери начинает гатить со всей силы.
Люди вже звертались по допомогу до родичів старенької та правоохоронців. Реакції поки що ніякої, лише самі збитки.
Другий раз за свої кошти прийдеться міняти двері розбиті. Реакції поки що ніякої. І в міліцію зверталися, то, ну, візьмуть показники, чи як воно там, да, заяву напишемо, і поки що ніяких ні дій, нічого.
Пенсіонерка будь-які звинувачення у псуванні майна відкидає, втім негативне ставлення до сусідів не приховує.
Я б ей взяла б дрын хороший, если б так еще было помоложе, да, так я б ей дала б, так, ну, а то ж все. А я не ругаюсь. Боже спаси, я человек больной, голова у меня ж гудит, шумит. Если я буду кричать, то мне я совсем сляжу.
Син сусідки-агресорки живе окремо, але переконує, не раз намагався втихомирити матір. Зараз має проблеми зі здоров'ям і не може приділити їй багато уваги.
Багато в неї агресії, не знаю, чому так, але дуже багато агресії. Понимаю, что надо как то ли медицинскую какую-то помощь ей оказать. Скорее всего, это моя точка зрения. И вместе с тем я в тупике, вот именно материально я задушен обстоятельствами.
Правоохоронці підтверджують, за цією адресою неодноразово виїжджали на виклик. Втім, кажуть, без втручання медиків проблеми не вирішити.
Необхідно скористатись допомогою фахівців. Якщо дійсно це хворі, люди зразу, ці працівники зразу забирають. Якщо вони констатують про те, що людина не хвора, просто якимось чином внаслідок там алкогольного сп'яніння чи там наркотичного сп'яніння себе на таким чином поводив, відповідно така людина буде затримана і піддана адміністративному там вже відповідальності, залежно від того, що вона накоїть.
А допоки агресивну пенсіонерку не приборкали, сусідам варто лише сподіватися, що її погрози так і залишаться словами. Ірина Васюра, Олександр Таран, Олег Кураш, Черкаська служба новин.